У величезному пантеоні слов'янських богів є одна постать, яка, ну, стоїть трохи окремо. Це бог, що не просто правив світом, а власноруч викував його у вогні своєї небесної кузні. Отже, сьогодні наша розмова про Сварога.
Спробуймо уявити, а що якби бог неба, творець зірок і законів, був водночас і могутнім ковалем? Але не просто покровителем ремесла, а божественним майстром, чий молот створював сонце, а ковадло було основою світобудови. Саме в цьому поєднанні небесного і земного, космічного і ремісничого і криється вся суть Сварога.
Це божество, яке, як кажуть легенди, подарувало людству не просто вогонь, а самі знаряддя цивілізації. Він викував сонце, щоб освітити світ, і дав людям плуг, кліщі та молот, тобто інструменти, що дозволили їм будувати, творити і, зрештою, процвітати. Його дари – це, по суті, фундамент суспільства.
Отже, почнемо. Розділ перший. Небесний коваль. Бог-творець, божественний ремісник. Саме тут, у цій такій собі космічній кузні, ми й починаємо знайомство з його сутністю. Він не просто бог, він ремісник, який працює з первинними елементами Всесвіту – вогнем і металом.
Знаєте, часто, щоб краще зрозуміти Сварога, його порівнювали з грецьким Гефестом, богом ковальства. І хоча обидва були неймовірними майстрами, їхній масштаб, ну, він кардинально різнився. Гефест був ремісником для богів, він створював для них зброю, прикраси, а Сварог, він був творцем космічного масштабу. Він викував не щит для героя, а сонце і зорі для всього світу. І він був не просто майстром, а й ще й законодавцем, який дав людям не лише технології, а й соціальні закони.
Але його влада не обмежувалася лише кузнею. Переходимо до другого розділу «Батько богів і зірок, архітектор космосу». Тут ми побачимо, що Сварог був не лише творцем предметів, а й головою цілої божественної родини та творцем самого неба.
Сварог був центром цілої космічної родини. Він – чоловіче втілення першотворця рода, його дружина – велика богиня Лада, уособлення гармонії та любові. А їхні діти, сварожичі, були могутніми силами природи. Найвідоміший з них, звісно, Дажбог, бог того самого сонця, яке його батько і викував. Ця родина – це не просто якась генеалогія, це справжня модель Всесвіту.
Щоб по-справжньому осягнути його небесну владу, потрібно зрозуміти одне ключове поняття. Воно пов'язує його ковальське ремесло з рухом зірок. І це поняття – коло Свароже.
Так от, коло Свароже – це, по суті, слов'янський зодіак. Його ще називають колесо Сварога. За легендою, протягом дванадцяти космічних ночей він викував річне коло сузір'їв, яке й визначає плин часу. Тож, виходить, він не просто жив на небі, він був його архітектором, що своїм молотом встановив небесний порядок і ритм, за яким живе світ. Створивши небесний порядок, Сварог звернув свій погляд на землю. І це наш третій розділ – дар вогню та ремесла. Тут ми побачимо, як цей космічний коваль став, мабуть, найбільшим благодійником людства. Просто погляньмо на ці дари: вогонь для тепла, для приготування їжі, вміння обробляти метал. З цього починається вся технологія. Перший плуг, щоб обробляти землю. І що найцікавіше, він дав не тільки матеріальні речі. Він встановив закон моногамії і навіть скріпив його першою шлюбною обручкою. По суті, кожен його дар – це така собі цеглина у фундаменті цивілізації.
В одному з літописів сказано, той же Феоста закон видав, щоб жінки виходили заміж за одного чоловіка. Того ради прозвали його Сварогом. Цей уривок, до речі, є ключем до розуміння його подвійної природи. Він був богом не лише технологій, а й соціального порядку, творцем не тільки плуга, а й родини. Але як же смертний міг стати богом? Існує міф про людину на ім'я Гость, яка хотіла спекти перший хліб для людей. Проте злий змій тричі спалював його працю. Не злякавшись, Гость кинувся у вогонь і загинув, але богиня Жива воскресила його і зробила безсмертним. Відроджений уже як Сварог, він переміг змія і нарешті подарував людству хліб. Це історія не просто про дари, а про самопожертву і переродження заради людства.
Рухаємось далі. Розділ четвертий. Знаки забутого Бога. Як шукати сліди божества, від якого майже не залишилося ідолів? Виявляється, його відлуння можна знайти в історії, в мові і навіть на самій землі. Сліди Сварога простягаються крізь тисячоліття. Культ божественного коваля зародився ще в бронзовому віці. У шостому-сьомому століттях його ім'я згадується у візантійських хроніках. У п'ятнадцятому столітті воно з'являється в Іпатіївському літописі. І навіть сьогодні його спадщина живе, що свідчить про неймовірну стійкість цього образу. І ця спадщина буквально вписана в карту Європи – від українських Саварки та Сваричева до чеського Сварова чи польського Сваженза. Сама земля зберігає пам'ять про нього. Ці топоніми, наче відбитки його молота, залишені в історії.
А є ще один знак – це потужний символ квадрат Сварога. Вважається, що він уособлює одночасно і небесну кузню, де народжуються зорі, і земне родинне вогнище, яке дає тепло і захист. В одному простому символі поєднані космос і дім, творіння і стабільність. Власне, це і є суть Сварога.
Але історія Сварога не закінчилася в давнину. Переходимо до останнього розділу – Сварог у сучасному світі. Його невмируща спадщина продовжує жити і трансформуватися навіть сьогодні. З приходом християнства образ Сварога не зник безслідно. Його риси ніби поглинуло народне шанування святих Кузьми та Дем'яна. Подивіться, як це працює. Сварог був богом ковальства, вони стали покровителями ковалів. Сварог викував перший плуг, у легендах це зробили вони. Сварог переміг змія, святі приборкали змія, щоб створити змієві вали. Це класичний приклад того, як давні вірування знаходять нове життя в новій релігійній системі.
І сьогодні Сварог повертається у сучасному русі рідновір'я або слов'янської рідної віри, що відроджує дохристиянські традиції, його часто шанують як єдиного всеохопного бога-творця, повертаючи йому статус верховного божества.
Але, мабуть, найнесподіваніше і найяскравіше відродження образу Сварога ми бачимо сьогодні в Україні. Його ім'я С В А Р О Г носить чотириста двадцять четвертий окремий батальйон безпілотних систем Збройних сил України.
Просто задумаймося про цей символізм. Давній бог Коваль, що створював знаряддя праці та зброю у вогні, стає покровителем підрозділу, що використовує найсучасніші технології. Його кузня ніби перетворилася на майстерню дронів. Це неймовірно потужний зв'язок між минулим і сьогоденням, між міфом і сучасною боротьбою.
І це приводить нас до фінального питання, як бог ковальства та вогню, народжений тисячі років тому, продовжує формувати ідентичність і надихати в сучасному цифровому світі. Історія Сварога показує, що справжні міфи не вмирають, вони просто перековуються для нових епох.